Підступний вітерець, що може понівечити обличчя. Медики попереджають, прочинені у спеку квартирки та вікна – це не лише приємна прохолода, але й неабияка небезпека для організму. Адже різкий перепад температури та протяги можуть призвести до невропатії лицевого нерву. Як наслідок – сльозотеча, порушення смаку і навіть перекошене надовго обличчя.
Захворювання починається раптово і проявляється неможливістю заплющити око, неможливістю утримувати е, грудочку їжі у роті, витіканням слини з кутика рота, так, а також неможливістю вис... оскалити зуби. Обличчя набуває асиметричного вигляду.
Та небезпечні для лицевого нерву не лише відчинені навстіж вікна в домівках та транспорті, але й вентилятори і особливо кондиціонери. Лікарі кажуть, тривале перебування під їхньою дією може спровокувати низку небезпечних недуг.
Переохолодження загальне, потім людина переходить в інші умови, в більш теплі умови, потім назад повертається. Не виключено, що і вони мають, є фактором для виникнення даного захворювання. Людина себе почуває більш комфортно, але тривале перебування в умовах кондиціонованого повітря викликає не тільки перепад впливу температури, але ж воно дає підсушування повітря, вплив негативний на органи дихання, на дихальну трубку.
Поради, як уберегтися від підступних протягів, класичні – не сидіти на перетягах та пильнувати, аби бажаний вітерець не був прицільним. А за перших ознак недуги – негайно звертатися за кваліфікованою допомогою. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.